Медичне реформаторство стало справжнім зубним болем для станції швидкої допомоги. До 1 січня її передадуть під обласну юрисдикцію. Згідно з новим законом про екстрену медичну допомогу, мерія не матиме права її фінансувати. За словами медиків, у ході медичної реорганізації кабінет невідкладної стоматологічної допомоги поповнять новим обладнанням.
А в перспективі повинна бути субвенція з обласного бюджету, де нам прийде новітня установка. Тому стоматологічна, я думаю, що будуть заплановані, ми зараз вже в такому режимі екстреному, понаднормовому, подаємо свої бачення і в фінансуванні.
Можливо, вони поставлять нове крісло для надання стоматологічної допомоги, але там обладнання, яке знаходилося там при станції швидкої допомоги, воно обладнано досить належним чином. І для цього рівня надання стоматологічної допомоги було його досить, і пацієнти цього не відчували.
Новосілля невідкладна допомога справила на базі міської стоматологічної поліклініки. Проте, за словами медиків, подібні перетурбації можуть створити чималий дискомфорт для містян.
Проблемою є те, що як пацієнтам добиратися, щоб отримати цю невідкладну стоматологічну допомогу, а, як правило, ця допомога потрібна саме в нічний час і в святкові дні. Стоматологічна невідкладна допомога організувалася в Черкасах уже понад 25 років і організовувалася таким чином, щоб найпростіше людям було з любого куточка міста добратися до цієї швидкої допомоги.
На думку головного лікаря обласної стоматологічної поліклініки Івана Коваленка, реорганізацію робити потрібно, проте трохи інакше.
Доцільно було б залишити цю швидку невідкладну стоматологічну допомогу при станції швидкої допомоги, а персонал закріпить за стоматологічною поліклінікою, відповідальність за стоматологічною поліклінікою. І таким чином люди б не відчули навіть те, що вона якісь зміни пройшли у реорганізації охорони здоров'я, зокрема стоматологічної служби. А так, звичайно, це накладно буде для людей.
За словами заступника головного лікаря Ярослава Коваленка, кабінет невідкладної стоматдопомоги створює певний дискомфорт у роботі всього закладу, адже у нічний час через один кабінет усе приміщення залишається відкритим.
Я не скажу, що це інша сторона міста, але в будь-якому разі я думаю, що місце не таке зручне, як в центрі. Буде відкритий просто заклад, і в закладі всього-навсього 2-3 особи знаходяться. Тобто, якщо це буде ніч і Ви знаєте, що міліція навіть на виклик виїжджає з запізненнями. У мене от в цьому плані виникають побоювання.
Незважаючи на всі незручності, невідкладна допомога понад тиждень приймає громадян у міській стоматполіклініці. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.